Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як і завжди, по понеділках, черговому огляду практики Великої Палати, Верховного суду, практики тої, яка була опублікована за цей час в судовому реєстрі. Тому беріть, будь ласка, каву, чай, водичку, печиво і спокійно слухаємо, що ж там наприймала Велика Палата і яка судова практика у нас з'явилася за цей час. Ну, якщо ви їдете в транспорті десь, то просто можна послухати для того, щоб розуміти, куди ми рухаємося. <clears throat> І так, до речі, не забувайте підписатись на канал, не забувайте, можете авансом ставити вподобайки, обов'язково коментуйте відео, задавайте свої питання, я з радістю відповім на ті питання, які у вас виникнуть після його перегляду. Тому поїхали. Перше постанова, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це постанова Великої Палати після перегляду в Є С П Л. Справа стосувалась чотириста вісімдесят третьої статті Митного кодексу, це саме у разі порушення, коли йдеться мова про порушення митних правил, накладається штраф, конфіскація майна. І тут це вже чергове рішення, в якому Велика Палата, вже, верніше не Велика Палата, Є С П Л зазначав, що безпосередньо е, нема в українському законодавстві пропорційності, пропорційності безпосередньо е, от цього застосування цих штрафних санкцій, а саме стовідсоткову суму штрафу без врахування майнового стану, без врахування всіх обставин справи. Е, до цього і прийшов Є С П Л. Велика Палата в даному випадку теж там дуже багато писала, писала і виписала, що у зв'язку з тим, що ці справи можуть переглядати виключно суд апеляційної інстанції, то вони не переглядають ці справи, а цю справу повинен переглянути суд апеляції, тому і повернули цю справу в суд апеляції, зазначивши, що суду апеляції більш детально потрібно розписати, чому він вирішив застосувати е, таку міру відповідальності, як стовідсотковий штраф е, за порушення митних правил. На яку ще практику я вам раджу звернути увагу? За цей час Верховний суд опублікував практику Касаційного адміністративного суду. Тут дуже цікаві справи, які стосуються безпосередньо збільшення суми грошового зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб, процедури експертного дослідження стосовно визначення цього кведу, за яким повинні стягувати податки. Є такі головні. Раджу просто прочитати тим, хто займається цими справами. Також дуже цікава справа стосовно визначення коефіцієнта перерахунку заробітної плати, яким чином це визначається і в часі, як визначається, а також обов'язковість споживача природного газу укласти оці договори на розподілу природного газу, хоча я вважаю, що це неправильно, ну, що маємо, то маємо. Ну і тут питання ще дуже цікаве стосовно Це в виконавчому провадженні відсутності обов'язку виконавця, державного виконавця чи приватного виконавця повідомляти безпосередньо боржника про опис майна. Така також є ситуація. Ну і повноваження органів опіки і піклування. Теж дуже цікава справа, ви можете почитати. Що стосується господарського суду, вони опублікували чергову практику стосовно підстав оскарження рішень третейських судів. Я думаю, що цьому я присвячу окремий огляд, тому що він дуже цікавий з цього приводу. Також практика цивільного суду, тут дуже цікаві справи стосовно спадщини, саме у разі, якщо спадкоємець на окупованих територіях, яким чином це все розглядати. Також справа дуже цікава стосовно обов'язку газорозподільного підприємства компенсувати вартість газового лічильника, тому що вартість газових лічильників входить безпосередньо вартість тарифу, є відповідний закон, яким вони повинні були встановити газові лічильники, однак не встановили. І у разі, якщо особа само, самостійно встановила, вони повинні компенсувати вартість цього встановлення газового лічильника. Також цікава справа стосовно усиновлення, коли усиновлювачі вирішили відмовитись від дитини, з них їх позбавляють батьківських прав і з них, відповідно, стягують аліменти. І справи стосовно, дуже цікаві справи стосовно захисту честі ділової репутації, де в черговий раз зазначено, що у разі, якщо автор матеріалу невідомий, то відповідачем стає власник інтернет-ресурсу, на якому розміщена та чи інша інформація, яка, на думку позивача, шкодить честі і діловій репутації. Так, ще хочу звернути увагу на два рішення. Це перше рішення, це стосується, це наша практика визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Тут мова вже йде про іпотечний договір. Однак виконавчий напис був зроблений на кредитному договорі. І знову ж таки відсутня безспірність, виконавчі написи на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально, у нас іпотечний, звертаю увагу, посвідчений нотаріально, не можна стягувати. Я думаю, я також присвячу цьому окреме посилання, тому виконавчий напис визнано такий, що не підлягає виконанню. І чергова ще одна справа – це справа стосовно відшкодування в порядку суброгації, відшкодування страховій компанії вартості сплаченого страхового відшкодування за безпосереднє пошкодження автомобіля власника падінням бурулі, ну там снігу, падінням снігу з криші. В чому тут цікаві справи? Ми вже були раз в Верховному суді, і питання в тому, що страхова компанія не надала належних доказів того, що саме ця Страхова пригода сталася безпосередньо в цьому місці. Тому і покладати відповідальність на О С Б Б нема підстав. Крім того, О С Б Б укладений окремий договір з організацією, не потрібно плутати балансоутримувача, обслуговуючу компанію і таке інше. Справа дуже цікава, тому раджу з нею також ознайомитись. Поки на всьому, на цьому все. Підписуйтесь. З радістю буду відповідати на ваші питання і не забувайте поставити вподобайки під цим відео. До зустрічі і радий буду вас бачити ще на каналі. До побачення і слава Україні! Ми обов'язково переможемо!